Апатія, кволість і жодного ентузіазму. Післясвятковий період мало кого надихає на плідну працю, адже з пам'яті ще не стерлися спогади про новорічні застілля та веселі канікули. Як налаштуватися на робочий режим? Дієві способи вивчала наша Ольга Гуска.
У перший робочий день після новорічних свят Олеся на роботу йде неохоче. Каже, вихідних було замало.
После праздников, конечно, не очень хочется идти на работу, потому что я думаю, что в первую неделю никакой работы особо не будет. Сейчас основная работа начнется где-то со второй недели.
Аби легше було повернутися до звичайного ритму, психологи радять дібрати одяг, що асоціюватиметься із офісним середовищем, навіть якщо дрес-код не вимагає ділового стилю. Затримуватися на роботі у перші дні після канікул не варто. Натомість радять ділитися враженнями про відпустку.
Да проживите все свои эмоции, переживания, поделитесь этим с коллегами. Ну, то есть это важная часть. Чтобы вы могли спокойно работать, нужно завершить там отдых, эти эмоции. Потом входить лучше плавно. Если у вас есть такая возможность, лучше все это запланировать и на первые дни не перегружать себя.
Плавному виходу з відпустки допоможуть фотографії і сувеніри на робочому столі. Щоб депресія не прийшла на зміну святковій ейфорії, важливо дбати про фізичний комфорт. Легкості після свят додасть і збалансоване харчування.
Тяжелая белковая пища, ее должно быть меньше. Она должна использоваться в первую половину дня, тогда она лучше переваривается. Нужно обязательно включить режим питания. То есть частое дробное питание 4-5 раз в день, то есть перекусы. Помогают работать печени. Должно быть обязательно немножко жира, чтобы печень сбрасывала желчь. И клетчатка. То есть это овощи, это фрукты.
Навіть якщо за свята ви набрали кілька зайвих кілограмів, лікарі не радять одразу збільшувати навантаження у спортзалі. Це треба робити поступово, аби вправи не були стресовими для організму. Ольга Гуска, Віталій Савенко, Роман Сищенко, События, канал «Україна».